Усім привіт, шановні глядачі мого каналу! Сьогодні хотів би розповісти вам про філософію, яка все більше мене поглинає, чим більше я дізнаюсь про неї. Поговоримо про принципи мінімалізму. Що таке мінімалізм? Мінімалізм – це така філософія, яка ґрунтується на обмеженні та видаленні зі свого життя усього зайвого, усього неважливого. Мінімалізм кожен розуміє по-своєму, кожен по-своєму дотримується принципів цієї філософії. У цьому то і полягає краса мінімалізму. Перший принцип мінімалізму полягає у тому, що потрібно усвідомити, що щастя людини не знаходиться у її речах, тому що кожна річ потребує енергії, енергії, яку а, просто витягує з вас. Вона потребує догляду, іноді ця річ може потребувати грошей, вона потребує часу, вона потребує вашої уваги. Дуже часто люди перекладають речі з одного місця на інше. А, і коли взагалі багато речей, там постійно, якщо, наприклад, у людини є приватний будинок, вона постійно щось робить, їй постійно потрібно перекладати якісь речі з одного там сараю до іншого сараю, чи там щось там потрібно зробити там а, на городі, чи щось потрібно зробити по хаті і так далі і тому подібне. І все це, а, а, все це, це витрачення нашої енергії, це витрачання нашого часу на прибирання та перекладання цих реш-, цих речей. Іноді речі потребують да, навіть грошей, такі як, наприклад, машина, або, наприклад, мотоцикл і так далі. Тобто, або, наприклад, от, володіння басейном, плюс-мінус, коли наступає сезон, він потребує вкладання, він потребує догляду. Наприклад, квіти, які ростуть у вас на підвіконні. Якщо їх дуже багато, вони також потребують вашої уваги, вони також потребують догляду. Тварини, які, наприклад, можуть мешкати з вами, вони також потребують вашої уваги і також потребують вашого догляду. І також потребують грошей, до речі. А іноді речі, якими ми володіємо, в залежності від, від нашого статусу, потребують навіть великих грошей. Скажімо, наприклад, якщо ми володіємо яхтою, то, повірте мені, вона потребує обслуговування, так, і постійно буде тягнути з вас енергію, час та гроші. Отже, перший принцип мінімалізму а, полягає у тому, що щастя людини насправді криється не у її речах, не у володінні речами, і потрібно це усвідомити. Справа у тім, що речі, якими ми володіємо, аж ніяк не характеризують нас самих. Іноді ми вже ем, такого рівня споживання досягли, що не ми володіємо речами, а по суті речі починають володіти нами, нашою увагою, нашими грошима. І ми проводимо із ними більше навіть часу, ніж зі своїми рідними та близькими людьми, ніж займаючись тією справою, яка справді нам подобається, яка справді а, приносить нам а, задоволення. Ми працюємо, в принципі, як раби на роботах для того, щоб е, купити та купити ці речі та відповідати якимось нормам соціуму та стандартам, які соціум нам а, нав'язав. По суті, маркетологи попрацювали дуже добре над цим питанням, але люди, а, потребуючи нових і нових речей, починають все менше і менше відчувати себе щасливими, тому що у гонитві за цими речами вони постійно працюють, а іншу половину часу вони доглядають за е, цими речами. Вам потрібно усвідомити, що е, статус, наприклад, там елементи статусу, заради яких ми працюємо, будь то телефон, або будь то машина якась, або будинок, або квартира, е, це взагалі така річ, яка насправді не є для вас важливою, тому що у старості ще ніхто не жалкував про те, що придбав ну, дуже мало речей, або вони були якісь дешеві, або не відповідали соціальному якомусь там статусу. Жалкували про те, що не подорожували, менше часу проводили з близькими та рідними людьми, менше любили, менше займалися улюбленою справою. Другий принцип мінімалізму полягає у тому, що потрібно просто викинути зі свого життя всі речі, які вам не потрібні. І не потрібно жалкувати про це, не потрібно боляче з ним, з ними розлучатися. Потрібно усвідомити, що позбавляючись мотлуху, ви робите своє власне життя кращим. Ви економите свій час, ви економите свої гроші, ви економите свою енергію, ну і зрештою місце у вашій шафі. Третій принцип мінімалізму полягає у тому, щоб м, зрозуміти, що мінімалізм – це універсальна філософія відношення до всього. Це не стосується виключно речей. Це може стосуватися вашого інтер'єру, це може стосуватися вашого посуду, яким ви користуєтесь, це може стосуватися людей, з якими ви спілкуєтесь, це може стосуватися взагалі будь-чого. Це може стосуватися кількості додатків у вашому смартфоні або фоток, які ви робите. Все безглузде, непотрібне, все, що просто є хламом у вашому житті, потрібно а, цього позбуватися. Потрібно не жалкувати про це, тому що це звільняє вашу енергію. І це стосується там навіть е, коханих людей. Якщо ви розумієте, що ви не можете там більше е, існувати там з цією людиною там у нормальних стосунках, і вони вам просто заважають, не потрібно а, жалкувати там про розставання з цією людиною. Зі свого життя все зайве просто потрібно прибирати. Це можна порівняти із створенням скульптури, як казав Мікеланджело. Якщо не помиляюсь, Мікеланджело. А що він казав, що коли в нього спитали, як ви робите такі витвори мистецтва, так, скульптури такі гарні, він казав, що я просто беру камінь та прибираю все зайве. Тобто вам просто потрібно стати Мікеланджелом вашого життя, скульптором вашого життя, людиною, яка б просто прибирала все зайве зі свого власного життя і викидала б весь мотлох. І повірте мені, ви будете спостерігати зміни, і ці зміни прийдуть до вас дуже швидко. Ви станете більш вільними і більш щасливими людьми. Четвертий принцип мінімалізму полягає у домінуванні якості над кількістю. Тобто якість речі – це, ну, наприклад, ви ж всі розумієте, що якщо ви купили якусь якісну футболку, то ви будете носити її там і п'ять років, і нічого з нею не буде. І вона вам буде подобатися, вона буде вашою улюбленою футболкою і, футболкою і так далі. Але якщо ви купите собі якихось дешевих там футболок, там п'ять, десять, двадцять футболок, так, у вас буде начебто дуже багато речей, але насправді всі вони будуть неякісними і просто будуть займати місце у вашій шафі. Зрозумійте правильно, людям, в принципі, плювати на те, скільки коштує ваш, ваш одяг, так? Їм, вони думають виключно про себе. Люди – це дуже егоїстичні, егоцентричні створіння по своїй суті. І вони скоріше думають про те, як вони виглядають у очах а, суспільства, ніж як виглядаєте ви. Тому що якщо у вас просто чорна футболка без якогось там логотипу, всім плювати на це, повірте мені. Ну, там стиль – це є стиль. Звичайно ж, потрібно там мати смак, потрібно одягатися якось, щоб речі підходили один до одного, але по великому рахунку стосовно брендів, які на вас одягнуті, ну, всі плювати на це хотіли. Ну, крім маркетологів, які вам продають ці бренди, заробляють на вас гроші. П'ятий принцип мінімалізму, який я підкреслив для себе, це непотрібність у сучасному світі елементів статусу. Тому що для чого нам взагалі елементи статусу? Статус відіграє роль таку, що ми демонструємо оточуючим суспільству, що ми маємо якийсь успіх у фінансовому плані. Ну, припустімо. А, дивись, яка в мене машина, дивись, який в мене будинок там великий там і так далі.
І справа у тому, що ми таким чином, демонструючи елементи нашого статусу, так, вони працюють, ми приваблюємо людей, яким цікаво з нами спілкуватися, тому що вони також вважають, що статус – це є цінність. Але задайте собі ось яке питання. А чи не добре було б спілкуватись з людьми, яким справді цікаво <clears throat> з вами спілкуватись, які оцінюють вас як особистість, як людину, перш за все, як друга, а не як е- людину, яка просто має якісь елементи статусу, і це круто чи прикольно спілкуватися або мати зв'язки з такою людиною. Тобто мінімалізм, як я вже і казав у третьому принципі мінімалізму, про те, що потрібно позбуватись усього зайвого, <clears throat> це стосується і людей, і друзів, у тому числі, і вашого оточення. Потрібно усвідомити, що якщо ви відсікаєте таких людей, які спілкуються з вами тільки за рахунок того, що ви маєте якісь елементи статусу, або ви маєте якісь надходження грошей, там ваш дохід там вищий за середній, наприклад, і ви приваблюєте тим самим там вашим успіхом у цьому плані людей, то ці люди з вами спілкуються не тому, що ви якась цікава людина, не тому, що ви якась цікава особистість, не тому, що у вас є якісь спільні інтереси. Вони спілкуються з вами за рахунок того, що ви є успішною людиною, і люди так влаштовані, що вони тягнуться до таких успішних людей. Але справа в тім, що вони, ті люди, які до вас тягнуться, вам не потрібні, тому що вони тягнуть вас униз. Вам потрібно спілкуватися з тими людьми, які вам цікаві і для яких ви будете цікавою особистістю. Тобто ваші відносини ні у якому разі не потрібно, щоб ґрунтувалися на якихось матеріальних елементах статусу. Ну, якщо це, звичайно, не стосується якихось бізнес-зв'язків, бізнес-контактів, це вже там інше питання. Отже, друзі, у цьому відео я розповів вам про п'ять основних принципів мінімалізму, які я вважаю дуже доречними у нашому сучасному світі. Подивіться навколо вас, просто зараз, а якщо ви, звичайно, там дивитесь цей відос у себе вдома, вас оточують речі, які ви колись купляли і які просто стоять, деякі з них вже покрилися пилом, деякі ви взагалі не знаєте, колись купили і десь закинули, і вони просто там валяються, там ці магнітики на холодильнику там і так далі і тому подібне. Задумайтесь ось над яким питанням.
Ці, ці всі речі – це, по суті, ваш час, це ваші гроші, які конвертувалися за допомогою маркетингу у ці речі. І за допомогою вашої там слабкості стосовно придбання речей, тому що це є психологічний факт. Ми, як діти, отримаємо дофамін, отримаємо задоволення, коли ми щось нове, новеньке там собі а, купляємо. Але справа у тім, що цей дофамін проходить, і ці речі просто потім перетворюються на хлам у нашому житті, який забирає нашу енергію, наш час та гроші. А чи вартує, чи вартують ці речі насправді того, щоб ви так тяжко працювали на роботі і наповнювали своє життя усіляким хламом? Я впевнений, що ні. Але я не хочу сказати, що потрібно просто зараз відкрити свій власний балкон та викинути усе сміття просто таки з балкону на вулицю і позбутися а, всього зайвого одним просто днем, а, психанути, як то кажуть. Ні, хоча це було б дуже ефектно, я гадаю, що у новини ви б точно потрапили. Насправді ж, мінімалізм – це універсальна філософія, і вона підходить для кожного, тому що ми всі різні. Для когось нормально володіти ста речами, для когось нормально володіти тисячма речами. Але справа у тім, що, ну, ґрунтуючись на філософії мінімалізму, потрібно просто позбуватись усього зайвого. Наприклад, якщо ви є просто завзятим таки фанатом книг, і у вас є бібліотека на там п'ять тисяч книг, і ви хочете дотримуватись принципів мінімалізму, і вам цікаво там читати всі там ці книги, там, ділитися з друзями цими книгами, це не означає, що потрібно всі ці книги викидати. Ці книги не є зайвими у вашому житті, вони є частиною вашого життя. І, е, власне, мінімалізм не стосується таких речей. Якщо ви дизайнер і у вас дуже велика шафа одягу, і ви це дивитесь на, там, на ваш гардероб як на якусь там творчість скоріше, і вам потрібні ці речі, насправді потрібні ці речі, і ви їми, ну, ними користуєтесь, ви їх одягаєте, мінімалізм не каже вам, що потрібно їх позбуватися. Ні, не у якому разі. І, звичайно ж, мінімалізм – це не про те, що потрібно на всьому економити. Це взагалі неправда, тому що мінімалізм – це саме про домінування, як я вже казав, якості над кількістю. А якісні речі коштують, як правило, набагато дорожче за а, дешеві якісь неякісні речі. Тому краще мати одну, там, дві, три, десять дорогих футболок, ніж сто неякісних. Ну, я думаю, що принцип, в принципі, там зрозуміло це. І це стосується і авто, і так далі, і тому подібне.
Вам потрібно знайти точку комфорту у позбавленні усього зайвого з власного життя. Не потрібно одним день, одним днем викидати все там зайве з вашого балкона або визивати якусь вантажівку, так, та вивозити все це там на смітник. Тому що позбуватися речей, особливо на перших етапах вашого там життя, вашої, вашого дотримання так, принципів мінімалізму, це буде дуже і дуже важко для вас. До речі, цей мінімалізм стосується навіть продуктів у супермаркеті, які ми купляємо собі. Кожного разу потрібно задавати собі питання, а чи реально потрібна ця штука, чи реально вона там корисна для здоров'я і так далі і тому подібне. І коли ви е, просто будете задавати собі це питання у всіх сферах вашого життя, тобто у особистих стосунках, у стосунках із друзями, у походах до магазину, до супермаркету, коли ви будете ходити, купляти собі нові речі, нову машину, наприклад, кожного разу, коли ви будете відштовхуватись саме від принципів мінімалізму, то ви у собі знайдете відповідь, що це, в принципі, правильно, що ваше життя покращується і стає набагато якіснішим, як і ті речі, які ви, до речі, носите. Нехай їх буде небагато, але вони будуть якісними. Ну добре, друзі, дотримуйтесь принципів мінімалізму, починайте це робити, і ви зрозумієте, що життя покращується і стає набагато якіснішим. Якщо вам цей відос сподобався, будь ласка, натисніть лайк цьому відосу та залиште під ним будь-який свій коментар. Можливо, у вас також є якісь думки з цього приводу. Пишіть, мені буде дуже цікаво почитати. Я завжди намагаюся відповідати на ваші коментарі. До зустрічі!